Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні я розповім вам казку за вашими коментарями про дівчинку Нюшеньку. Їй 5 років, і вона дуже-дуже мріє скоріше стати першокласницею. Увечері Нюшенька сиділа біля вікна. Небо вже темніло, зірки підморгували одна одній, а дівчинка тримала в руках мамин старенький пенал. «Ой, як би я хотіла вже вчитися», – прошепотіла вона. «Писати букви, читати книжки, ходити зі справжнім портфеликом». Мама усміхнулась і лагідно погладила її по голові. «Усе буде, доню, але спершу потрібно ще трохи підрости». «Я вже велика», – ображено сказала Нюшенька і міцніше обняла пенал. Тієї ночі їй приснився дивний сон. Вона йшла квітковою стежкою. Попереду сяяла велика біла дошка з золотим дзвоником. Кожна ромашка на клумбі нахилялася і шепотіла: «Вітаємо, першокласниця Нюшенька!» У класі її чекала парта, а на столі лежали яскраві книжки і новенький зошит. Вчителька з добрими очима сказала: «Прошу, Вероніка, сідай, сьогодні твій перший урок». Нюшенька сіла, розгорнула зошит і взяла олівець. А олівець раптом заговорив: «Давай я допоможу тобі написати першу букву. Разом ми впораємось». І крейда сама почала виводити на дошці А, Б, В. Нюшенька сідає за свою парту. Парта блищить, як новенька, і має маленьку шухлядку, яка сама відчиняється та закривається. Усередині кольорові олівці, лінійка з веселковими поділками й ручка з золотим ковпачком. Вона бере ручку, а та починає світитися, ніби маленький ліхтарик. «Доброго ранку, Нюшенька», – промовляє ручка тоненьким голоском. «Давай спробуємо написати перші букви». Крейда на дошці оживає і починає сама виводити літери. «Подивись, це буква А, а тепер спробуй сама».
Нюшенька обережно веде ручку по зошиту. Лінії виходять кривуваті, але раптом літери починають вирівнюватися і самі стають красивими. Ура! Сміється дівчинка. Я вже можу писати. Книжки з полиці починають підстрибувати і співати хором А, Б, В, Г, Д. Вони розгортаються, і сторінки самі малюють казкові ілюстрації, сонячні луки, смішних звірят і навіть школу майбутнього, де всі діти завжди щасливі. У кутку класу стоїть великий глобус. Він крутиться і раптом заговорює: «Подивись, Вероніко, тут увесь світ, який ти відкриєш, коли навчишся читати й писати». Дівчинка слухає і не може надивуватися. Усе навколо хоче навчити її новому. Та раптом у класі пролунав гучний дзвін. Він дзвенів так сильно, що вікна задрижали. Це дзвоник на перерву? Здивувалася Нюшенька. Але дзвін не зупинявся. Він ставав дедалі гучнішим. Дівчинка розплющила очі. Вона прокинулась у своєму ліжку. У кімнату зазирало сонце, а поруч на тумбочці стояв звичайний будильник. Саме він так голосно дзвенів. Нюшенька потерла очі і зітхнула. То був сон. Але серце билося швидко-швидко, наче казка все ще тривала. Дівчинка побігла на кухню. «Мамо, а знаєш, мені снилося, що я вже в школі. Там були чарівні ручки, книжки, які співали, і навіть глобус, що розмовляв, уявляєш?» Мама усміхнулась і налила тепле молоко. «От бачиш, як сильно ти цього хочеш. Мрії завжди приходять у сни, коли вони справжні». Нюшенька замислилась і глянула на свій маленький зошит. Він лежав на столі відкритий. І ось диво, на першій сторінці тремтливою лінією була виведена літера А. «Це я написала?» – прошепотіла дівчинка. Вона ще більше повірила, що її мрія вже на півдорозі до здійснення.
Від того дня Нюшенька щовечора брала свій зошит і намагалася писати букви. Вони виходили смішні й кривенькі, але кожна буква була для неї як крок до великої мрії. Коли сусідські діти гралися в школяра і вчительку, вона завжди приєднувалась, одягала уявний ранець, сідала за партою зі стільця і гордо казала: «Я теж майбутня першокласниця». А коли йшла з мамою до магазину і бачила у вітрині кольорові портфелі, її очі світилися. «Ось, мама, колись я теж матиму такий, і там будуть мої книжки та зошити». Вона знала, що ще маленька, але зовсім трохи часу, і її мрія здійсниться. Так вона навчилася головному. Неважливо, скільки тобі років, головне – мати в серці мрію, бо мрії ростуть разом із тобою. І кожного вечора, лягаючи спати, Нюшенька тихенько повторювала: «Я обов'язково стану першокласницею. І це буде моя найкраща казка». Ось така історія, маленькі мрійники. Пам'ятайте, якщо ви дуже хочете чогось доброго і світлого, ваші сни та мрії обов'язково приведуть вас туди. До нових зустрічей у казках, маленькі мрійники!